Бетонні стіни мертвого району колись іскрились посмішкою днів. Вони не знали пострільного грому, там був лише гучний дитячий спів. Там ще співала колискову мати хлопчині з оченятами весни. Хіба хто зна, що він буде солдатом, який вже не повернеться з війни? Хіба та колискова віщувала той злісний біль, який застиг в очах? Почула грім. І враз вона згадала, як тиху пісню знов співав у снах. Бабуся там онукам посміхалась. Їй вже тоді було років, мабуть, зо 100. Не вірила, що знов війни діждалась. Кричала, плакала, сідаючи в авто. Не вірила, що мусить покидати бетонні стіни, що несли тепло. І не покинула, бо стала птахом, який тепер кружляє над селом. І скільки мертвих душ в тому районі залишила для спогадів війна, і скільки попелу лягло на скроні, аби нарешті вже прийшла весна. Весна прийде. У посмішці солдата її лелека візьме на крило. Діждеться перемоги сива мати, та вже не буде, як колись було. Бетонні стіни мертвого району ще й досі пам'ятають це тепло. Жаль, тільки серце в мене не з бетону. Не вдасться вже забути, що було.